А. Смішний сей світ, смішніший ще поет, що все в нім хоче серйозно брати, що в тім, що в тій погоні до незвісних мет розумну думку радо відшукати. Смішний сей світ, в нім правом дикий гнет, а чесна праця в перегнилі шмати вкриваясь, а коб мала лиш відмет страв дармоєдів, щоб живіт запхати, то мала б доста для потреби свої. Смішний сей світ. Неробів горсть мала себе вважає світом, паном всьої землі і ціллю всього, що на світі. Смішний поет, що хотів би, окрім зла, на тім світі правди і розуму глядіти. Іван Франко. Смішний сей світ.